Далі мова піде про антибактеріальні засоби, з якими бактеріями ми боремося і чи не шкодить це нашому здоров'ю. Про це детально поговоримо з гостем у студії. А поки що давайте подивимося історію наших героїв.
Влада Суховерхова киянка. Зараз займається вихованням донечки. Чистота і порядок для молодої мами нині понад усе.
Понятия о чистоте у нас поменялись кардинально. Почему? Потому что с маленьким ребенком эта уборка должна происходить буквально каждый час. Стараемся влажную уборку делать намного чаще, чем это было до рождения ребенка.
Поки маленька Емма насолоджується яблучним пюре, мама взялася до роботи. Завдяки рекламним слоганам усі ми знаємо, що для кожної поверхні і закутка, і ледь не для кожного мікроба є свої спеціальні миючі засоби. У Влади їх теж вистачає. Окремо для посуду, окремо для меблів і чи не на кожному позначка антибактеріальне. Утім, до старих бабусиних рецептів Влада теж вдається.
Что касается мытья посуды нашего ребенка, то для этого у нас специально есть вот такая емкость, куда насыпана простая пищевая сода. И вот этим ёршиком, собственно говоря, мы моем посуду ребенка, чтобы никоим образом не попадало какое-то моющее средство в посуду ребенка.
Антибактеріальні миючі засоби, які обіцяють нам стерильну чистоту, насправді можуть вбити не лише мікробів, а й добряче попсувати наше здоров'я. Адже коли ми миємо, поліруємо, натираємо, то усі ці речовини так чи інакше залишаються в повітрі і на поверхнях, тож безперечно потрапляють і на нашу шкіру, і на слизові оболонки. Тож як правильно обрати антибактеріальні гігієнічні засоби, на які складові слід звертати увагу, та чи можливо взагалі обійтися без таких миючих?
І у нас у гостях Віктор Ляшко, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні». Доброго ранку, пане Віктор. Ви знаєте, я мама, як в мене з'явилася дитина, я одразу ж почала ще більш ретельніше прибирати в своїй квартирі, так само, як наша героїня, використовую безліч засобів і вірю в те, що вони допомагають.
Доброго ранку.
Це правда? Допомагають?
Правда, допомагають.
Правда. Як допомагають? Розкажіть, будь ласка.
Треба просто не путати акуратність із чистотою і стерильністю. Так? Нас дуже часто шукають миючі, дезінфікуючі засоби, розпочинають їх використовувати в будинку, не знаючи, з чим вони борються і для чого.
Угу.
Так? Тому що мікроорганізми, які в нас є в житловому будинку, використовуючи тільки миючі, дезінфікуючі засоби, ми все рівно не виведемо.
Угу.
Але це мікроорганізми, до яких сприятливий наш організм. В нашому повітрі, яке ми дихаємо, ми також дихаємо мікроорганізмами, інфекційними аерозолями, які потихеньку все ж таки осідають на поверхні, і ми знову ж з ними будемо контактувати.
Тоді... Угу. А в нас є довідка про бактерії, які нас оточують, і зараз ми зможемо більше про них іще дізнатися. Давайте подивимося і потім продовжимо розмову.
Небезпечні віруси та бактерії оточують людину усе її життя. Зустрічаються вони повсюдно, а наслідки нерідко стають летальними. Ідеально вимиті руки та санітарна чистота не є запорукою вашої безпеки. Найпоширеніші з таких бактерій – кишкова паличка, а також окремі види цвілевих грибів та лактобактерій, які викликають зараження усіх органів та сильне ослаблення імунітету. Найнебезпечніший – золотистий стафілокок. На шкірі й одязі його носить більше третини населення планети. Навіть найменша подряпина здатна приводити до активного росту та розмножування стафілококу. Якщо затягнути лікування, бактерія стає невразлива для препаратів та, як наслідок, смертельно небезпечна.
Ну, така невтішна інформація, але у нас дуже багато зараз засобів знаходиться на столі. Я думаю, ви навчите нас, як правильно користуватися антибактеріальними засобами, на які компоненти звертати і, власне, що робити з усіма цими пляшечками.
От, можемо продовжити тему. Неправильне використання дезінфікуючих засобів приводить до того, що мікроорганізми виробляють резистентність.
Звичайно. Угу.
І в разі того, коли вони попадають в організм людини і стають зумовно патогенними, а ми неправильно використовували якісь дезінфікуючі засоби або вживали антибіотики не за призначенням лікарю, приводять до такого виникнення таких інфекцій, які потім вилікувати майже неможливо.
Ну, тобто вони шкодили нашому здоров'ю, а не навпаки. Угу. І як нам це зробити правильно?
От, наприклад, більшість нашого населення використовує спрей дезінфікуючий засіб, це так, простенько зробив.
Угу.
Це ті, що продаються на заправці, можна купити, або в будь-якому супермаркеті.
На заправці, в аптеках, в супермаркетах це є дезінфікуючі.
Ага. А як? Це ви зараз неправильно зробили.
Це я зробив неправильно, це ніякого ефекту від цього немає.
А як правильно, покажіть?
Потрібно зробити в ладоні таку ямочку і як мінімум
Напшикали.
Фактично калюжу робимо собі на
повинні зробити 3
Півбаночки.
долоню.
мл дезінфікуючу засіб і після цього розпочинати
Угу, угу.
Ага, а потім розмазали.
обробку. І при тому, що обробка повинна бути, дивіться, в мене вологі руки, це 30 секунд обробки, це буде дійсно експозиція,
Ого! Ну, типу, як з-під крану.
30 секунд.
30 секунд як мінімум.
Ви знаєте, я був нещодавно в одному ресторані швидкого обслуговування, і там, до речі, так перед входом на кухню, от в них є правило 30 секунд, ось вони так обробляють собі руки.
І гарно обробляти це.
А скажіть про мило, ось яке, на якому написано, знаєте, продається, там прям вбиває всі мікроби і так далі.
99, да, і 9% бактерій.
Помив і все, можна буде почувати себе в безпеці.
Так, дивіться, знову ж таки,
Чи взагалі все корисне вбиває так само? Угу.
дезінфікуючий засіб чим корисний, тому що не потрібні інженерні мережі, тобто не потрібна вода. Ми можемо спокійно обробити руки в будь-яких умовах і мати.
Так, ну це ми зрозуміли. Це про гелі, це про спреї. А якщо ми говоримо про мило?
А, зачекайте, а дайте я гель спробую. Така ж сама, так схема? Давайте я на суті перевірю.
Так, така ж сама схема.
30 секунд.
Мило також є речовини, які знищують мікроорганізми, але чи потрібно кожен раз використовувати, чи не потрібно?
Угу.
Ми не є з вами лікарями, ми не контактуємо в середовищі, яке може передати внутрішню лікарняну інфекцію. Нам достатньо, щоб руки були чисті, тому що ми прийшли з вулиці, помили руки, руки в нас чисті, ми контактуємо далі в своїх звичайних умовах.
Угу. Угу.
Зі звичайним колективом у нас немає цих гостей, які приносять інфекцію постійно, так, тому що у нас чистий порядок.
Так. Угу.
Використовувати антибактеріальне мило, воно не зашкодить, але і користі великої не потрібно, ну, не перенесе для організму людини.
Добре, з руками я зрозуміла. Якщо ми говоримо про засоби антибактеріальні на кухні для чищення, наприклад, посуду, вони так само або можуть бути, або не можуть бути, чи це реклама?
Це є реклама, так, але вона містить все ж таки більшість миючих засобів Містять компонент, от, наприклад, ці містять гіпохлорид натрію, який є дезінфікуючою речовиною. Але вони не є дезінфікуючими засобами, тому що вони не проходили реєстрацію як дезінфікуючий засіб. Ми не знаємо, в яких концентраціях, на яких поверхнях повинні вони бути використовувати. 99%, 100% вбиває бактерії – це виключно рекламний хід виробника, який може перевіряти, а може і не перевіряти. Це не є обов'язок і ніхто з контролюючих органів не буде контролювати, чи є ефективність, чи немає ефективності від даного засобу.
Я зрозуміла. Якою наївною я була.
Все, тепер ти знаєш. До речі, дуже приємний запах. Я думав, що воно буде там спиртякою. А ні, дуже приємно. Мені подобається.
Я нагадаю, гостем нашої студії був Віктор Ляшко, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні». Дякую, що відповідали на наше запитання. Сніданок триває.